Математика рослин. Ніхто не буде сперечатися з тим, що математика суцільно присутня у формах та будові рослин. Симетрія у рослинах. Симетрія – це пропорційність, однаковість розташування частин чого-небудь протилежним сторонам від точки, прямої чи площині. Вертикальні стебла рослин, стовбури дерев, горизонтальні поверхні водних просторів та загалом земна кора становлять прямий кут. Прямий кут, що лежить в основі трикутника, керує простором симетрії подоб, а подоба – мета життя. І сама природа, і первородна частина людини перебувають у владі геометрії, підпорядковані симетрії як сутності, як символи. Якби не були збудовані об'єкти природи, кожен має свою основну ознаку, яка відображена формою, чи то яблука, зерно рису, чи людина. На явище симетрії у живої природі звернули увагу ще в стародавній Греції піфагорійці у зв'язку з розвитком вчення про гармонію. У будь-якій рослині можна знайти якусь його частину, що має осьову або центральну симетрію. Це може бути листя, квіти, стебла, стовбур дерев, плоди і більш дрібні частини, такі як серцевина квіти, маточка, тичинки та інші. Центральну симетрію можна спостерігати на зображенні наступних кольорів: квітка кульбаби, квітка мати й мачухи, квітка латаття, серцевина ромашки, гілочка акації має дзеркальну та поворотну симетрію, гілочка глоду має сквозну віссю симетрію, гусяча перстач має поворотну симетрію та дзеркальну. Характерна для рослин симетрія конуса добре видно з прикладу будь-якого дерева, з'являється вертикальна поворотна вісь і вертикальна площина симетрії. У квіткових рослин у більшості проявляється радіальна і білатеральна симетрія. Змінна переносна симетрія. Зміна симетрії називається таке перетворення, в якому послідовно виконується осьова симетрія і паралельне перенесення. Поворотна симетрія. Зовнішній вигляд візерунка не зміниться, якщо повернути його на деякий кут навколо осі. Симетрія, що виникає при цьому, називається поворотною симетрією. Радіальна симетрія. Листя та квіти багатьох рослин виявляють радіальну симетрію. Це така симетрія, коли лист або квітка, повертаючись навколо осі симетрії, перетворюється на себе. На поперечних перерізах тканин, що утворюють корінь або стебло рослини, чітко видно радіальну симетрію. Суцвіття багатьох квіток також мають радіальну симетрію, гвинтова або спіральна симетрія. Трансляцію можна комбінувати з відбитком чи поворотом, у свої виникають нові операції симетрії. Поворот на кілька градусів супроводжується трансляцією на відстань вздовж осі повороту.
Породжує гвинтову симетрію, симетрію гвинтових сходів. Приклад гвинтової симетрії – розташування листя на стеблі багатьох рослин. Радіальна променева симетрія. Радіально-променеву симетрію мають квіти, гриби, дерева. Тут можна визначити, що на незірваних квітах і грибах, деревах, що ростуть в площині симетрії, орієнтовані завжди вертикально. Визначаючи просторову організацію живих організмів, прямий кут організує життя силами гравітації. Біосфера – пласт буття живих істот, ортогональна вертикальній лінії земного тяжіння. Осьова симетрія. Осьова симетрія – це симетрія об'єкта щодо деякої прямої осі. В евклідовій геометрії це ніби дзеркальне відображення об'єкта щодо кількох нерухомих точок, що лежать на одній прямій, тобто осі симетрії. Центральна симетрія. Центральна симетрія – це результат повороту абсолютно однакових елементів навколо загального центру. При цьому вони можуть розташовуватись під будь-яким кутом із різною частотою. Головне, щоб елементи оберталися довкола єдиного центру. Автоподібність. Автоподібні фігури – це фігури, частини яких подібні до цілого. Автоподібні фігури дедалі більше привертають увагу як математиків і вчених інших галузей знань. Пропорційність проявляється в подібній будові дерева та його гілок, у формах сніжинок, кристалів, у збереженні однією клітиною живого організму всієї інформації про ціле. Це золота логарифмічна спіраль, крива і зірка Кох, крива Пеана, серветка та килим Серпінського, крива дракона, власні фрактали, безліч Жюля та Мандельброта, пил Фату. Золотий перетин – божественна пропорція розподіл безперервної величини на дві частини в такому відношенні, при якому менша частина так відноситься до більшої, як більша до всієї величини. Приблизно це ставлення одне. Золотий перетин у рослинах. У природі золотий перетин з'являється із завидною регулярністю. Дерева, рослини та квіти разом з раковинами, метеликами та дельфінами характеризуються цією пропорцією. Золотий переріз або золота пропорція – це математичний та геометричний вираз гармонії в природі. Що таке гармонія? Це краса. Золотий перетин – це основна формула краси. Числа Фібоначчі і рослини. Рослинам властиві ростові рухи, повертання листя і квіток у бік світла, розкриття і закривання квітки, рух ліановидного стебла навколо опори, рух кінчика кореня у бік поживних речовин та інше. Філотаксис. Філотаксисом від лист та лат називається своєрідне гратчасте розташування листя, насіння, пелюсток та лусочок багатьох видів рослин. Ряди найближчих сусідів у таких гратах так звані парастихи. Від пара поруч, І ряд, розвертаються спіралями на плоскій, конічній або куполоподібній поверхні або закручуються гвинтовими лініями навколо циліндра. Числа Фібоначчі та рослини. Вже більше 3 століть ботаніки та математики захоплюються складністю та красою спіральних структур, що утворюються з розвитком рослини. Насіння на стеблі, насіння або пелюстки в квітці, причому у різних рослин брокколі, сосни, артишоку, водяної лілії, всі вони створюють складні спіралі, що повторюють відому математичну послідовність чисел. Щоб виявити математичні підстави філотаксису, організації листя та інших органів навколо стебла, математики Кріс Гол із Сміт Коледж Сполучених Штатів Америки та його швейцарська колега Паул Ателла об'єдналися із ботаніками з ботанічного саду Сміт Коледж. Якщо розглядати розташування листа на гілці дерева, ми помітимо, що лист відстоїть від іншого, але й повернутий навколо осі стовбура. Кількість оборотів у послідовності визначається моментом повернення листа до початкового положення. Гол розповів, що спіралі у рослин часто утворюються згідно з послідовністю Фібоначчі, де кожне число є сумою двох попередніх. Ця послідовність обмежена повним оборотом в 360 градусів, як показано на слайді. Кут відомий під назвою «Золотий кут». Спіральні ланцюжки у рослин часто йдуть у протилежних напрямках. Причому зазвичай їх декілька. Число спіралей часто теж виражається двома послідовними числами Фібоначчі. Та квітка англійської дейзії складається з 21 спіралі за годинниковою стрілкою та 34 проти. Соснова шишка має 8 спіралей в одному напрямку та 13 в іншому. 8 та 13 йдуть один за одним у послідовності Фібоначчі. Вчені стверджують, що незалежно від того, чи знають рослини математику, вони запрограмовані наслідувати певний набір законів розвитку, що дозволяє припустити, що ці візерунки дають еволюційну перевагу. А тепер розглянемо характерні гвинтові осі, що виникають на стеблах рослин. Тут зображено стебло рослини з гвинтовою вісю симетрії третього порядку. Простежимо лінію листорозташування на цьому малюнку. Для того, щоб перейти від аркуша 1 до аркуша 2, слід повернути перший навколо осі стебла на 120 градусів проти годинникової стрілки, якщо дивитися знизу, і потім пересунути листок 1 вздовж стебла по вертикалі, доки він несумісний з листком 2. Повторюючи подібну операцію, перейдемо від аркуша 2 до аркуша 3, а потім до аркуша 4. Звернемо увагу на те, що листок 4 лежить над листком 1, якби повторювати його, але поверхом вище. І що, йдучи від аркуша 1 до аркуша 4, ми тричі зробили поворот на кут 120 градусів.
так як здійснили повний поворот навколо осі стебла на 360. Висновок. Чим ближче до вершини розташоване листя, тим менше між ними відстань, так як рослина знаходиться в стадії зростання. Досвідчений зразок. Кодіум. Кут 70 градусів, відстань між листям 2 см. Листя росте за годинковою стрілкою. Вашингтонія робуста. 60 градусів, відстань між листям 7 см. Листя росте за годинковою стрілкою. Рослини вміють рахувати. Інформація Незалежного міжнародного дослідницького центру Джона Іннеса. Великобританія. Виявивши біологічний приклад складних арифметичних розрахунків, дослідники з розташованого в Норріджі, Великобританія, Незалежного міжнародного дослідницького центру Джона Іннеса були вражені, як впливає з опублікованого у журналі Life наукового звіту. Математичні моделі показують, що кількість крахмалю, споживаного рослинами щоночі, розраховується ними, виходячи з запасу. Можливо, подібні механізми можуть використовувати птахи, дбайливо витрачаючи жир під час міграції. Свої здібності в ході експериментів вченим демонстрував скромний бур'ян, родич гірчиці та капусти арабідопсис або різьблення, рослина-космонавт, рекордсмен книги Гіннеса, відома тим, що в 1982 році вперше зацвіло на космічній станції «Салют-7» і дало життєздатне насіння, пророщене на землі через 10 років. Як відомо, вночі, коли немає сонячного світла, рослини споживають запасені ними вуглеводи, регулюючи споживання таким чином, щоб розтягнути до світанку. Експерименти вчених із центру Джона Іннеса показують, що для точного коригування споживання крахмалю рослини мають виконувати арифметичну дію – поділ. Протягом ночі певний механізм рослини контролює запас крахмалю. Інформація про час надходить від внутрішнього біологічного годинника на кшталт того, що є у людини. На думку дослідників, процес пов'язаний із концентрацією двох видів молекул, названих S для крахмалю та T для часу. Якщо S-молекули стимулюють витрату крахмалю, то Т-молекули, навпаки, перешкоджають цьому. Таким чином, швидкість процесу витрачання поживної речовини визначається співвідношенням молекул S та T, або S поділено на T. Це перший конкретний приклад таких складних арифметичних підрахунків в біології, вважає професор математики Мартін Гавард із центру Джона Іннеса. Дякую за увагу!